Взяв деякі телефони на огляд. Можливо, деякі з них були флагманами. І які зараз перший запуститься, такий будемо огляд робити. Так, Nokia N сімдесят два в розовому корпусі. Тут з'їжджає камера. По-моєму, камера сама е, спрацьовує, коли е, відкриваєш цей затвір. Пробуємо його запустити. Так. Навіть не готувався до огляду, я нічого не тестував. Телефон не запускається. Так, добре, цей не запускається. Це, напевно, Samsung. Samsung жабка. Не знаю, що це за модель. Включаємо, може запуститься. Теж не запускається? Ні, запускається. Так, значить, будемо перше дивитись Samsung, зробимо відео. Samsung пі п'ятсот десять. Подивимося, чи ці запускаються телефони зразу. Це Nokia, напевно. Цінники. Ні, це, напевно, не кнопка включення. Напевно, зверху включається чи зі сторони. Ні, не запускається. Siemens. ей ікс сімдесят п'ять. Теж не хоче запускатися. Не запускається і це Sony Ericsson, напевно. Sony Ericsson. Не знаю, де кнопка включення в таких моделях. Взагалі. А, є кнопка включення тут. Теж не запускається. Один, одна, один Samsung запустився. Ось цей варіант. Тільки потрібно буде поставити сім-карту і можна буде подивитися, що в ньому є. Всі інші позиції або взагалі не запускаються.